Виходити дитину. У 8-річної Марійки Петракової з Макіївки болять ноги. Після невдалого щеплення проти поліомієліту дівчинка перестала ходити. Медики змогли звести дитину на ноги, але нині матері бракує грошей на її реабілітацію. Днями після серцевого нападу жінку паралізувало. Історію продовжить Тетяна Блінова.
В класі восьмирічна Марійка Петракова найстаранніша. Завдання першокласниця виконує на відмінно. На перервах завжди разом із сестрою Діаною. Старша міцно стискає долоньку молодшої сестри. У Маші значні проблеми зі здоров'ям. Після щеплення від поліомієліту їй відібрало ноги. Дівчинка вчилася заново ходити.
Я очень переживаю, чтобы она выздоровела.
Вдома на дівчаток чекає мама, проте підвестися з ліжка вона не може. Через нервовий зрив жінку паралізувало.
Был такой, знаете, как холод по рукам, по ногам пошло, по всему телу. И потом не повернуться, не развернуться, головокружение.
Війна та хвороба доньки підірвали здоров'я Олени. Більше ніж рік тому сім'я Петракових тікала з Макіївки. Будинок без опалення знайшли в Костянтинівці. Проте головна біда – недуга доньки Марійки, що на день то прогресує.
Нельзя в таком положении находиться, что у меня ребенок беспомощный. Если я так буду, то...
Серед доходів матері-одиначки сама лише допомога на дитину-інваліда. На подальшу реабілітацію грошей немає.
Сначала мы на ножку на одну стали, потом на другую ходили так, ну, это громко сказано, что ходили. Курс лечения девочке нужно пройти. Если вы этого не делать, может упасть на ножки.
Кожен день сім'ю відвідує сусідка Марина. Жінка приносить ліки та стежить за господарством. Сама розривається між двома будинками, проте покинути Олену не може.
Что-то лишнее есть всегда, по это самое, ну, поделимся всегда. В огороде что-то вырастет, всегда дадим. Выздоровеет, вытянем, поможем.
Петракови дотримуються суворої економії. Продуктові набори штабу Ріната Ахметова для них не просто допомога, а можливість вижити.
Ну, как бы одни, но мы не одни. Есть люди добрые. Я очень благодарна. Человечески очень спасибо огромное.
Без роботи і грошей далеко від своїх домівок залишаються тисячі переселенців.
Вынуждены были уехать с Донецка по причине того, что были обстрелы. Разрушился дом полностью. Мы переехали сюда для того, чтобы как бы не убило, наверное.
За один день в Костянтинівці видали 500 продуктових наборів. За весь час мобільні бригади гуманітарного штабу Ріната Ахметова відвідали понад 400 населених пунктів по обидва боки лінії зіткнення. Роздали більш ніж 110 тисяч наборів виживання. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, «События», канал «Україна».